В ефірі Рогова пасіка. На дворі гарна погода, світить сонечко, зеленіє травичка. На термометрі у нас майже дванадцять градусів. І це тільки на одинадцята година дня. Синоптики обіцяють в день до тринадцяти градусів. Но я думаю, буде всі чотирнадцять. Ви думаєте, це весна? Ні, це перше січня нового дві тисячі двадцять третього року, який, на жаль, розпочинається невдало, аномальною теплотою, потеплінням, що викликає обліт бджіл. До цього дня ми пробували охолодити гнізда, але при такій температурі це, напевно, результату не дасть. Як би там не було, я поставив <clears throat> поїлки на старі місця з водою, щоб їм було е, де взяти. Поставив прильотні доски. Вже ойдо почався виліт перших бджілок. Ось вона, перша бджілка. першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, маємо, що маємо. Нас чекає важкий бджолярський рік. А тут вже вулик повністю літає. Він був на осонні. Прилітку я встиг поставити. Ось ви бачите, який бурний обліт бджіл. І далі буде все більше і більше. Ну що, треба буде забрати цю сіточку, що я думав, що не випустити, і зробити більшу цю. Хай вилітають, нічого не зробиш. Їх уже нічим не стримаєш. Тим більше два наступні дні обіцяють плюс одинадцять, плюс десять і плюсова температура аж до кінця тижня. Це, звичайно, катастрофа в нашій зимівлі. Матки почнуть червити. Що далі буде, незрозуміло. Що буде в час і дві години дня, пасіка буде повністю літати, коли вже після одинадцяти окремі вулики, бджоли лізуть, як навіжені. Ну, водичку я їм поставив, перелітки я поставив, якщо вони захочуть вилітати, щоб не валялися в траві перед вуликом. Будемо чекати години дня і тоді покажемо вам самий бурхливий обліт.
Пройшло півгодини, одинадцять тридцять. Майже з усіх вуликів з'являються перші бджілки, які, напевне, пізніше поповняться новими вильотчицями. Ну, що робити? Затінення вуликів не помогло, охолодження не помогло, таке бурхливе тепло виманило бджіл на двір. Ну, можемо подивитися, що робиться всередині. Всередині ви бачите бджоли зверху, клуби, напевне, розпалися. Ну, що від них чекати перед вильотом? Подивимося, в чому поліуретанові вулики, що робиться з бджолами. Бджоли зверху, і видно, скоро будуть літати. Ну, що маємо, то маємо. На жаль, рік починається з гарної погоди, але ця погода для зимівлі невдало. Так, у всіх вуликах бджоли зверху. Осталося, залишилося лише вилетіти е, і почати свої обльоти. Ну, можу сказати, що тут вже пасічник нічого не поможе. Вже вони йдуть зверху на криші вуликів, вже вони літають. Ви бачите, літають, зелена травичка, добре, хоч нічого не цвіте. Можливо, хоч це не спровокує бджіл, матку точніше, на, на засіви. Бо якби ще щось цвіло, то все може бути. Але персики можуть зацвісти при такій погоді, тому що погода провокує. Ну, ось із цього вулика вилетіли. Одним словом, в одинадцять тридцять все масовіше починають вилітати бджоли. Подивимося далі, що буде через наступних годину-півтори. Ще немає й дванадцяти, а обліт бджіл посилився. Став літати вулик лисонь. Як ми йому продихи не відкривали, бджілки вилізають на прилітку і зразу ж опоношуються, скидають лишні калові маси. Тобто це дійсно справжній весняний обліт, після якого буде слідувати засів. Ну, не знаю, чи ви чуєте цей дружний гул.
бджіл. Що ти скажеш? Мрррр. Котик не боїться. Бджоли зараз не кусають, їм треба облітатися. Дванадцята година дня. Пів... Полудень. Майже з усіх вуликів повилітали бджоли. Чути гул. Літають перед вуликами на глибину до десяти метрів. Ось ми можемо бачити, що вилетіли вони із того вулика, де ми охолодили кришу, але це їх не спинило, звичайно. Вулик фірми Парк Плюс. Добралися теплі промінчики сонця і до самого далекого вулика на пасіці кутового номер тридцять шість. Бачимо, що бджоли на прилітці активно літають, сидять на криші, гріються. Одним словом, думають, що весна. На жаль, це не весна, це може бути велика біда для бджіл, для пасічників і для всього бджолярства. Тому що це трошки зовсім інше. Ну, ось я воду поставив, не знаю, чи видно, вже бджола сидить на воді. Вже буде носити воду, видно, треба буде води для розплоду. Літають, сидять, гріються, беруть воду. Що говорити? Ніби і серце повинно радіти, але, напевне, не до цього. Що маємо, то маємо. дванадцята година південь. Що то буде до вечора? дванадцять тридцять. Бджілки вилазять там, де я прикрив льотки. Виходить, треба це прибрати, воно не допомагає, тільки заважає. Хай вилітають без цього. Так само дивлюся тут. Тільки що звідси вилетіла бджілка, воно їм заважає, прийдеться прибрати. Хай вилазять без всяких перешкод. Ще в мене прикриті льотки на далекій, на далеких вуликах, де сонце не потрапляє. Можливо, що тут вони не підуть в обліт, що буде дуже добре. Так, поки що не видно цього обльоту. Почекаємо.
тринадцята година дня. Потепління добралося до самих далеких вуликів. Фактично вся пасіка літає. Навіть далекі вулики, які я прикрив льотки, бджоли вже повилазили, гріються. Напевне, треба забрати, щоб їм не заважали в обльоті. Ось бджілка вилетіла і їй це прикриття лише заважає. Заберемо. Ну, що можу сказати, що рекорд максимуму першого січня, який був встановлений якраз в минулому році, в двадцять першому, вісім з половиною градусів, перек-, перекритий. На тринадцяту годину дня в повітрі тринадцять градусів тепла. Бджоли активно літають. Но хочу сказати, що не всі літають. Деякі слабенькі сім'ї ще не вилетіли. Хоча клуб розпався, вони зверху, я думаю, вони теж вилетять. Особливий контроль треба до тих сімей, які активно літають. Особливо я ось позначку свою зробив, поперек поставив свої значки до цієї сім'ї. Вона сама перша вилетіла і саме активно літає. Треба буде подивитися, зробити контроль, що там так чи не так. Можливо, все і нормально. Ну, можу сказати, що день ще попереду. Ця температура тринадцять градусів буде триматися до п'яти годин, як показує прогноз. Так що цілий день бджоли повинні літати. Активний обльот. Самий далекий вулик активно літає. В повітрі чути рівномірний гул. Для бджіл наступила весна, а для пасічника важка пора. Якщо вам був цікавий цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь на канал і рятуйте своїх бджіл.